Через удар по поліклініці та ветклініці в Дніпрі щонайменше дві людини загинули і три десятки поранено. Вночі ППО знищила 10 ракет і 23 шахеди. Були прильоти у Дніпрі і незначні пошкодження уламками у столиці. У Києві суддя напідпитку насмерть збив нацгвардійця на блокпосту. Його затримано. Інша суддя, яку обвинувачують у дачі хабаря, пішла від покарання на службу в ЗСУ. А новим головою Верховного суду обрали Станіслава Кравченка, який обіцяв квартири в обмін на голоси на свою користь. Про ці та інші події 457-го дня Великої війни далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Почну із найбільш резонансної події минулої доби. Вночі голова Макарівського районного суду Київської області збив насмерть нацгвардійця на блокпосту в столиці. Суддя Олексій Тандир рухався на автомобілі «Лексус» Берестейським проспектом на початку комендантської години. В цей час військовий вийшов на дорогу встановити інженерні загородження. Загиблому військовослужбовцю було лише 23 роки. В нього залишилося троє дітей. Батько у Бахмуті, брат теж на фронті. Жінка з дітьми наразі перебувають за кордоном. За даними джерел УП, суддя перебував у стані алкогольного сп'яніння. ДБР повідомило, що він відмовився від проходження огляду на місці. Його доставили в лікарню з метою виявлення стану сп'яніння. В авто були розкидані пляшки. Примітно, що спочатку, дивлячись на жертву, суддя промовив, аби був живий. А коли почув, що нацгвардієць мертвий, сказав, що за кермом не сидів, що був водій, який втік у кущі. Досудове розслідування у кримінальному провадженні розпочато за статтею Кримінального кодексу, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 10 років. Вирішується питання щодо повідомлення затриманій особі про підозру та звернення до Вищої ради правосуддя із поданням про надання згоди на подальше затримання судді та утримання його під вартою. Ну а поки що аналітичний центр Фундація Дежур повідомляє, що суддя Тандир у 2021 році відмазував свого колегу, суддю Києво-Святошинського райсуду Дмитра Усатова, який спричинив п'яне ДТП, що призвело до тяжких травм хребта водія іншого авто. Сьогодні вранці окупанти вдарили по поліклініці і ветклініці у Дніпрі. Станом на зараз відомо про двох загиблих і щонайменше три десятка поранених. Серед поранених двоє дітей, хлопчики 3 та 6 років. Обоє шпиталізовані. Лікарі оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. Госпіталізовані і 11 дорослих, двоє у важкому стані. Три людини вважаються безвісти зниклими. Росія вкотре здійснила нічну повітряну атаку. Повітряні сили України знищили 10 крилатих ракет, 23 шахеди та 2 розвідувальних БПЛА. Загалом було зафіксовано пуски 17 ракет різних типів та 31 ударного дрона. Внаслідок атаки у місті Дніпро пошкоджені приватний сектор, декілька підприємств та АЗС. Також постраждав співробітник заправки. Над Дніпропетровською областю збито 5 крилатих ракет і 6 шахедів. Над Києвом сили ППО збили усі ворожі цілі. Столицю росіяни атакували Ракетами типу Х-101 і 555 зі стратегічних бомбардувальників. Уламки ракет пошкодили дах ТРЦ і автомобілі на парковці в Оболонському районі та приватний будинок у Шевченківському районі. Там обійшлося без постраждалих та критичних руйнувань. В цей же час бавовна лунала і в Росії. Зокрема, вибухи сталися над центром Краснодара. Сили ППО там спрацювали після того, як місто атакували безпілотники. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Зафіксовано пошкодження покрівлі будівлі та вікон. Також безпілотник скинув вибуховий пристрій на будівлю «Газпрому» в Білгородській області, унаслідок чого пошкоджено адміністративну будівлю, вибито вікно, посічено фасад і покрівлю. А ще російська протиповітряна оборона нібито збила українську ракету в районі Морозовська, де розташований військовий аеродром, на якому базуються бомбардувальники. Це у Ростовській області. А це наслідки прильоту в окупованому росіянами Бердянську. Вчора ввечері там пролунало кілька гучних вибухів. Колаборант росіян Рогов заявив, що ЗСУ завдали масованого удару по місту. За деякими даними, був приліт у польовий склад боєприпасів. Вчора у телеграм-каналах з'явилося відео, як український безпілотний брандер вражає корабель «Іван Хурс» Чорноморського флоту Росії. Запис поширив, зокрема, неофіційний канал українських військових «Оперативний ЗСУ». Джерело «Української правди» підтвердило автентичність відео та зазначило, що російський корабель не затонув, але зазнав ушкоджень у результаті атаки. Росіяни поспішно його ремонтують. Нагадаю, у Міноборони Росії стверджували, що влучань не було, що начебто всі безпілотники знищили вогнем зі штатного озброєння за 140 кілометрів. Актуальна інформація щодо наслідків обстрілів на сайті pravda.com.ua. Пам'ятайте і про клуб «Української правди». В ньому глядачі, читачі взаємодіють із редакцією. Там же є можливість підтримати наше незалежне медіа донатом. Посилання залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Топ-генерал США Марк Мілі заявив, що Україна здатна звільнити всі окуповані Росією території, але це відбудеться не у найближчій перспективі. І додав, що поки триватимуть бої, підтримка України продовжиться. Також Мілі розповів, чому західні держави лише нещодавно ухвалили рішення про надання Україні винищувачів F-16. За його словами, найшвидший і найдешевший спосіб захистити повітряний простір – робити це із землі і надавати ефективні наземні системи ППО. Це найбільш ефективний шлях перешкодити росіянам здобути перевагу в повітрі, що американці і робили. А от що стосується F-16, то 10 літаків коштують мільярд доларів. Їхнє утримання ще мільярд доларів. Тобто 10 літаків коштують 2 мільярди доларів. У росіян тисячі літаків-винищувачів 4-го і 5-го поколінь. Тому щоб протистояти їм у повітрі, потрібна суттєва кількість відповідних винищувачів. Проте Міллі вказав, що в майбутньому F-16 відіграватимуть роль у складі військово-повітряних сил України. Але на те, щоб розбудувати повітряні сили необхідного обсягу і потужності, піде значна кількість часу.
Ось він, Марк Міллі. Його суворий кінематографічний погляд став дуже впізнаваним серед українців за останній рік. Він очолює об'єднаний комітет начальників штабів з 19-го року, та його повноваження завершуються. Днями Байден подякував Міллі за плідну роботу і офіційно оголосив кандидата, якого номінуватиме як нового главу замість генерала Марка Міллі. Його ім'я Чарльз Квінтон Браун. Він військовий льотчик з бойовим досвідом із родини кадрових військових. Наразі він очолює повітряні сили США, а перед тим очолював низку підрозділів і центральне командування повітряних сил. Чарльз Квінтон Браун є першим афроамериканцем на посаді очільника одного з родів військ США. Призначення і затвердження генерала Брауна також означатиме, що разом з міністром оборони Ллойдом Остіном дві найвищі керівні посади в Пентагоні вперше в американській історії обійматимуть афроамериканці. Сполучені Штати навряд чи наважаться на сильні рішення щодо майбутнього України в НАТО на саміті у Вільнюсі. Це заявив колишній посол США в Україні, директор Центру Євразії в Atlantic Council Джон Гербст. На його думку, погана новина, і це стосується також НАТО, у тому, що адміністрація Байдена вочевидь злякалася постійних погроз, що лунають від Кремля про потенційне застосування зброї масового знищення. Тож, на думку Гербста, на саміті у Вільнюсі не вдасться почути сміливу позицію США щодо перспектив отримання Україною членства в Альянсі. Він вважає, що кращий спосіб для України отримати максимальний результат від саміту у Вільнюсі – це робота з Польщею і державами Балтії, Чехією, Данією, Норвегією, Нідерландами і Британією. Самопроголошений білоруський президент Лукашенко заявив, що російська ядерна зброя вже почала переміщуватись до Білорусі в межах двосторонніх домовленостей. Так, диктатор прокоментував підписану міністрами оборони Білорусі та Росії угоду про розміщення російської ядерної зброї на білоруській території. На уточнювальне питання, чи вже перебуває ядерна зброя Росії у Білорусі, Лукашенко сказав: «Можливо, я приїду і подивлюся». Wall Street Journal сьогодні пише, що спецпредставник Китаю Лі Хуей намагався переконати країни Європи у тому, що їм потрібно закликати до припинення вогню в Україні, визнавши за Росією окуповані українські території. Також китайський дипломат закликав європейські уряди розглядати Пекін як економічну альтернативу Вашингтону. За словами співрозмовника видання, головні інтереси Китаю полягають у тому, щоб Росія не програла війну і щоб Москва утрималася від застосування ядерної зброї. Нагадаю, Лі відвідав Україну, Польщу, Францію, Німеччину і Бельгію, де розташовані інституції ЄС і НАТО. Щоб потрапити на етикетку ямайського рому «Капітан Морган», англійцю Генрі Моргану довелося стати піратом. Щоб опинитися на вивісках ресторанів KFC, американець Гарланд Полковник Сандерс винайшов секретний рецепт смажених курчат з Кентукі. Хлопчику з етикетки на банці згущеного молока слава дісталася за красиві очі. Ось ця банка, ви її добре знаєте, а ось праворуч хлопчик, портрет якого був перенесений на етикетку у середині 70-х.
Він одесит, його ім'я Олександр Бабич. Для багатьох поколінь він став символом дольче віта, солодкого життя, на яке ми заслужили. Та іконою харчпрому, яка пережила перебудову, розвал Союзу і 3 десятиліття незалежності України. Весь цей час, не старіючий, наче Доріан Грей хлопчик, на етикетці міцно тримав у руці ложку з незбираним згущеним. А це Олександр Бабич сьогодні. Українська правда розповіла історію одесита, вантажника на цукровому заводі, пожежника, міліціонера, історика, письменника, екскурсовода, активіста і волонтера. Посилання на матеріал про історію хлопчика з етикетки залишу в описі під цим відео. Новим головою Верховного суду став голова Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду Станіслав Кравченко. За нього проголосували 108 із 148 суддів. Що відомо про Кравченка? У 17-му році Громадська рада доброчесності повідомила про невідповідність його критеріям доброчесності через недостовірне декларування та участь у прийнятті рішення з порушеннями прав людини. Також повідомляється, що напередодні голосування Кравченко пообіцяв суддям безкоштовні квартири в обмін на голоси на свою користь. За його словами, квартири передбачені суддівськими гарантіями, тому треба за них боротися, і він буде це робити. А це виконуючий обов'язки директора Бюро економічної безпеки Едуард Федоров. Журналісти Бігус.Інфо встановили, що його дружина Ольга Федорова має понад 20 різних бізнесів по всій Україні. За останні 6 років вона стала засновницею або ж співзасновницею компаній, які спеціалізуються на торгівлі паливом, ліками, меблями і рибою, займаються пасажирськими перевезеннями та бурінням свердловин, освітою і технічними дослідженнями. Також Федорова разом із колишніми і чинними СБУшниками є співвласницею вітроелектростанції на Миколаївщині та будує готель на гірськолижному курорті в селі Мигове Чернівецької області. Родині Федорових там належить 2 земельні ділянки. 5 земельних ділянок на території, де будується готель, належать генералу СБУ, колишньому заступнику голови СБУ Олександру Карпенку та його родині. 2 ділянки генералу СБУ і колишньому начальнику головного управління СБУ у Донецькій і Луганській областях, екс-очільнику Донецької обласної військової адміністрації Олександру Куцю і його дружині, а ще 4 ділянки жінкам, чиї сини служать або служили в СБУ на нижчих посадах. А ще компанія «Глобальні технології майбутнього», співвласницею якої є Федорова, продає ремонтним заводам Укрзалізниці діоди за завищеними у 1,5-2 рази цінами. Наразі Едуард Федоров не надав Бігус.Інфо коментарі щодо бізнесової діяльності своєї дружини. А це голова Харківського адмінсуду Ольга Панченко. В кінці січня цього року її було засуджено до 5 років позбавлення волі. Її визнали винною в передачі $3000 неправомірної вигоди судді очолюваного нею суду Олені Заєчко за прийняття судового рішення. Панченко провину не визнала і вирок оскаржила. Поки вирок не набув законної сили, вона залишалася на свободі.
Аж от не з'явилася на засідання апеляційного суду в травні. Виявилось, що Панченко зарахована до списків особового складу військової частини і займає посаду санітарного інструктора медичного пункту 4-го стрілецького батальйону. Її адвокат просив зупинити розгляд справи, оскільки обвинувачена призвана для проходження військової служби за призовом під час мобілізації і наразі виконує службово-бойові завдання із захисту незалежності та територіальної цілісності України. Ну і само собою ВАКС зупинив апеляційне провадження до звільнення Панченко з військової служби. Поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.